Всім привіт! З вами Максі, і сьогодні ми будемо строїти ферму трас- е, то есть, е, кактусів. У мене вже є кактуси, а зараз нам треба, ну, двадцять стекла. Зараз я вам все розкажу. Зараз вибачте. Нам треба двадцять, нам треба двадцять стекла, сорок ступенек, стак э, камня, і два сундука і одна воронка. Все понятно, все. Зараз піду в сундуку зараз в себе вдома. А, о, точно, і ще чотири забора. І чотири піска. Стак булыжника є. Зараз ми його будемо робити в ступеньки. Нам треба, щоб тут було по десять. Ну, зараз може не хватити. Не хватить. Все, сорок ступеньок є, і тепер треба йти добувати стак булыги. Зараз треба буде ще там накопати двадцять піска. У мене плейліст буде такий коротенький, там десь двадцять хвилин. Ну, максимум двадцять хвилин. Я не знаю, може, менше. Баг Майнкрафта. Тут вже два бага в одному місці. Окей. В мене пропали жителі і не робила ферма цього. Тепер вона робить. Тільки голем чомусь заспавнився в блоках. Зараз буде. А, він в блоках заспавнився.
Таке може деколи бути, але дуже рідко. Все. Зараз ще один заспавниться. Ферма тростника робить, але в мене тоді я був не близько, і тоді в мене тростник е, просто задеспавнився. Їсти треба, а в мене нема нічого їсти. Нормально, поки побігаю ще. І просто ламаємо до стака. Все. Ой, точно, мені ще треба стака. Все, погнали домой, треба зараз поспати. Зараз вже пізно. Та ні, я вже не вспію, прийдеться замість жителя. Ні, точно, там ж нема цього. Чотири серця і чотири голода. А! Фух. Ой! Подожди.
Подожди, подожди, він що, вирос? Ні, немає. А чому? Я не так поставив сундука. Тепер треба нормально підключити його. А, він просто підключає, і він просто до землі. Ой! Ні, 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 подожди, в мене зламалася ця штука. Я тепер не можу вилізти. Пока подожди. Мені зараз це дуже потрібно. Все, тут треба забрати, тут треба зараз швидко поставити воду. Ой! Окей, подождіть. Ой.
Все. Тепер все нормально. Да. Все тепер нормально. Окей. Ми зібрали три вже інгредієнта. Нам тр- Зараз ми один під. Зараз нам треба воронка. Для воронки нам треба дерево. А для дерева нам треба дерево. Ну все, думаю, хватить. Все, і тепер нам з інгредієнтів осталося зробити тільки забор. Забор любий. Три штуки, і там ще має бути ще один зараз. Я збігаю, заберу. І будемо робити, і будемо хімічити. В Майнкрафті є текстурка у цього жителя. Але самих таких жителів нету. М. Все, всі інгредієнти готові. Ми можемо приступати. Зараз ми все зробимо, але може там трошки подальше. Ну, чим більше рівна місцевість мені треба. Отут може підійти. Да, думаю, тут буде. Тільки треба зараз почистити місцевість.
Я не знаю, для чого мені ферму кактусів, просто будемо робити. Все, отак в довжину робимо. Все, зараз тут трохи підкопаємо. Все, вот так добре. Все. Дивимося, як її робити. Зараз будемо робити. Ой, точно, я забувся стекло переплавити. А думаю, воно м, переплавиться, поки я буду спочатку строїти цю ферму. Ну, по ідеї, да, має переплавитись. п'ятдесят угля. Все, закидаємо пісок і погнали. У мене отой берег намірений бути повністю в, в якихось фермах. У мене там вже три є, зараз це вже буде третя. Окей, дивимося, як воно. Окей, спочатку робимо. Подождіть. Все. Тепер буде нормально. Окей, сюди треба поставити два сундука. І ось сюди підсоединити до нього воронку. Дивимося, чи вона підсоединилася нормально.
Да. Тепер все йде в сундук. Зараз беремо землю. Все. Робимо отак. Окей. Ставимо ось тут булыжник. І від нього п'ять блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ставимо блок. Ой, не цей, не ступеньку, а блок. Потім так само з цієї сторони. Раз, два, три, чотири. Зараз мені погано строїться, зараз. Ставимо блок. Знов так ставимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Один блок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Окей. Дальше треба землю. Добре, з рукою дороблю. Поміняти на камінь. Оу, у мене всього двадцять відсотків осталось. Всього двадцять відсотків осталося. Ну, компі скоро ГГ. Я надіюсь, я вспію відео зробити. Ну, окей. Далі просто робимо отак. Скапуємо землю.
І заставляємо її камнем. Все. Дальше робимо вот таку штуку. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Зараз треба збігати, забрати стекло, яке проплавало, яке переплавилось. Окей, погнали. В мене чомусь на першому відео дуже сильно голос. На другому відео все нормально. На третьому, це парт два другого, вже щось з цим. А потім все нормально. Не знаю, що так. Може, тому що це я не через програму роблю. Окей, там вже стекло. Ой. Окей, далі ми йдемо. І нам треба поставити стекло. А, тут вообще трохи осталось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Це щоб я зміг зайти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це поки назад. Ну і далі я знаю, як робити. Далі ми ось тут. Та, а де вода? Та як я її вилив за цим? А, тепер ми робимо вот так. А де пісок? Мені треба чотири піска. Зараз я швидко добуду. Я забувся, що тут треба ще пісок. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Далі ми робимо. Ой! Точно, я ж забувся, що вони коляться. Все, тут. І тепер мені залишилося тільки всього доробити ось цю штуку. Все. Ой. Зараз воно звалиться туди, да? Чому ти такий? Все нормально. Ой! Тут погано робити, тому що тут бачите, як, яке це. Окей, тут є. І фух, все. І раз, два, три, чотири і п'ять. Все! Наша ферма кактусів готова. Тепер, коли кактус буде виростати, він буде ламатися через цієї штуки і буде відправлятися в сундук. Зараз подивлюсь, що там з тростником. А, точно. Зараз я хочу подивитися, що там у нас з фермою цього. О, точно, нам треба вода. О, тут вже на стак сорок дев'ять поповнилось. У нас тоді було на стак менше. Ну, добре. А з вами був Макфі. Всім пока!